Вітаю, шановні депутати. Вітаю вас на другому пленарному засіданні сорок четвертої сесії Миколаївської міської ради восьмого скликання. Шановні депутати, прошу вас підтвердити свою участь у продовженні дистанційного засідання сорок четвертої чергової сесії Миколаївської міської ради восьмого скликання шляхом реєстрації на засіданні у електронній формі для голосування, а також шляхом включення камери для підтвердження вашої особистої участі. Прошу запустити реєстрацію. Угу. Юрій Степанець бачу. Валерій Дашевський. Так. Угу. Бачу всіх депутатів. Так, е, двадцять вісім. На продовження засідання сорок четвертої чергової сесії Миколаївської міської ради восьмого скликання під'єдналось та зареєструвалось двадцять вісім депутатів. Згідно з частиною дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважена проводити сесії, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Тобто повинно бути не менше двадцяти восьми депутатів. Ми маємо необхідну чисельність депутатів, щоб приєдналися до участі. Таким чином, рада може працювати та приймати рішення. Шановні колеги, прошу розпочати сьогоднішнє засідання сесії міської ради з хвилини мовчання для вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань і захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу хвилину мовчання.
Дякую, колеги. Прошу. Продовжуємо. Пропоную, а, в роботі сесії беруть участь е, заступники міського голови, директори департаментів, начальники управління відділів міської ради. Ведеться трансляція засідання в інтернет-мережі. Пропоную перейти до розгляду питань порядку денного. Звертаю вашу увагу, що на минулому пленарному засіданні сорок четвертої сесії, сорок четвертої чергової сесії Миколаївської міської ради восьмого скликання, яке відбулося двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, було затверджено порядок денний засідання сесії із земельних, бюджетних та поточних питань, з яких бюджетні та поточні питання були розглянуті. Залишилися лише земельні. Хочу нагадати, що в нас відбувалися великі, як то кажуть, дискусії. В, як наслідок цього депутати почали відключатися, і в нас сесія перестала бути повноважною. На сьогодні в нас залишилось нерозглянутим п'ятдесят два земельних питання. Всі вони погоджені земельною комісією. У мене є пропозиція. А всі ці питання можна було розглянути, подивитися, ще додатково за цей час якесь задати запитання колегам чи департаменту архітектури, чи там, е, колегам-депутатам. Е, є пропозиція наступна. Е, всі ці проекти рішень, вони були погоджені земельною комісією, розглянуті, е, відвисіли вже більше десяти робочих днів. Всі могли ознайомитися і надати свої пропозиції. У вас є можливість зараз дати якісь окремі пропозиції щодо окремих проєктів рішень. Якщо ні, я пропоную всі ці проекти рішення сформувати в пакет і винести на голосування. І якщо є альтернативні пропозиції, прошу вас піднімати руку і, і озвучувати ці питання. Я не бачу рук. Тоді я пропоную, бачу Євген Прудник, будь ласка, Євген Прудник.
Доброго дня. Олександр Федорович, я пропоную окреме голосування е, порядковий номер сорок дев'ять, там те, що касається сервітуту. Питання.
Порядковий номер сорок дев'ять. Окремий проект рішення. Добре, бачу. сорок дев'ятий.
Я вибачаю, мене тут погано.
сорок дев'ятий проект рішення Е З Р триста три двісті чотирнадцять. ФОП Алексєєв В В.
Так.
Добре.
Дякую.
Шановні колеги, прошу сформувати пакет рішень з наступних проєктів рішень. Починаю зачитувати.
Тож уважно. С З Р двісті п'ять дріб п'ятсот вісімдесят чотири, С З Р двісті п'ять дріб шістсот два, С З Р двісті п'ятдесят п'ять дріб сімдесят три, С З Р двісті десять дріб триста вісімдесят чотири, С З Р двісті п'ять дріб п'ятсот дев'яносто три, С З Р двісті п'ять дріб шістсот чотири, С З Р двісті десять дріб триста вісімдесят три, С З Р двісті п'ятдесят п'ять дріб вісімдесят три, С З Р двісті п'ятдесят п'ять дріб вісімдесят, С З Р двісті десять дріб триста дев'яносто чотири, С З Р двісті десять дріб триста вісімдесят шість, С З Р двісті п'ятдесят дріб чотириста п'ять, С З Р двісті п'ять дріб п'ятсот вісімдесят дев'ять, С З Р двісті п'ятдесят п'ять дріб сімдесят шість, С З Р двісті п'ятдесят п'ять дріб сімдесят дев'ять, С З Р двісті п'ять дріб двісті два, С З Р двісті п'ять дріб п'ятсот дев'яносто один, С З Р двісті п'ять дріб п'ятсот дев'яносто чотири, С З Р двісті п'ятдесят п'ять дріб сімдесят сім, С З Р двісті шістдесят дріб триста шістдесят шість, С З Р двісті сорок п'ять дріб сто дев'яносто шість, С З Р двісті п'ятдесят п'ять дріб сімдесят, С З Р двісті п'ятдесят п'ять дріб сімдесят один, С З Р двісті п'ятдесят дріб чотириста тридцять, С З Р двісті п'ятдесят п'ять дріб шістдесят дев'ять, С З Р двісті п'ятдесят дріб чотириста тридцять сім, С З Р двісті п'ять дріб п'ятсот вісімдесят, С З Р двісті п'ятдесят дріб чотириста п'ятнадцять, С З Р двісті п'ять дріб п'ятсот вісімдесят сім, С З Р двісті п'ять дріб п'ятсот шістдесят вісім, С З Р двісті п'ять дріб п'ятсот вісімдесят шість, С З Р двісті п'ять дріб п'ятсот вісімдесят вісім, С З Р двісті десять дріб триста сорок чотири, С З Р двісті десять дріб триста вісімдесят дев'ять, С З Р двісті десять дріб триста вісімдесят п'ять, С З Р двісті п'ятдесят дріб чотириста двадцять один, С З Р двісті дріб триста вісім, С З Р двісті шістдесят дріб триста шістдесят два, С З Р двісті десять дріб триста вісімдесят вісім, С З Р двісті шістдесят дріб триста шістдесят чотири, С З Р триста три дріб двісті три, С З Р двісті шістдесят дріб вісімдесят чотири, С З Р двісті п'ятдесят дріб чотириста двадцять три, С З Р двісті шістдесят дріб сто сорок чотири, С З Р двісті шістдесят дріб триста п'ятдесят дев'ять, С З Р двісті п'ятдесят дріб чотириста двадцять чотири, С З Р двісті шістдесят дріб триста шістдесят п'ять, С З Р двісті п'ятдесят дріб чотириста двадцять дев'ять, С З Р двісті дріб двісті п'ятдесят шість, С З е, секундочку, це з основного порядку денного, додатково. С З Р сто п'ятдесят п'ять дріб триста сімдесят чотири, С З Р триста три дріб двісті двадцять три, С З Р двісті дріб триста чотирнадцять. Прошу винести на голосування питання щодо створення пакету з цих рішень. Колеги, прошу вас голосувати. Покажіть, будь ласка, результати.
За двадцять вісім, проти нуль, утримався один, разом двадцять дев'ять. Рішення прийнято. Дякую. Прошу винести на голосування щойно створений пакет. Колеги, прошу доєднуватися до голосування. Прошу показати результати. За двадцять вісім, проти нуль, утримався один, разом двадцять дев'ять. Рішення прийнято. У нас залишився в порядку денному один проект рішення, це Ес Зет Ер триста три дріб двісті чотирнадцять про надання дозволу на укладання договору про встановлення особистого строкового сервітуту ФОП Алєксєєву Володимиру В'ячеславовичу для розміщення групи тимчасових споруд по вулиці Лазурній напроти будинку сорок в Заводському районі. Проект рішення розглядався вже на сорок третій черговій сесії Миколаївській, але не прийнятий за результатами голосування. Виношу даний проект на голосування. Прошу винести на голосування проект рішення Ес Зет Ер триста три дріб двісті чотирнадцять.
Хвилинку.
Щось відбувається, щось технічна якась заминка?
У мене немає голосувалки.
Ні у кого немає. Євген.
Перший раз.
Поки ні в кого немає.
Нікого, щось за-, не запустили голосування.
Немає теж.
Євгене. О, пішла голосувалка. Ес Зет Ер триста три дріб двісті чотирнадцять. Прошу колег доєднуватися до голосування. Участь у голосуванні взяло двадцять чотири депутати.
Колеги, прошу брати участь у голосуванні. Бачу, двадцять вісім депутатів взяло участь у голосуванні. Прошу показати нам результати. За двадцять два, проти нуль, утрималось шість, разом двадцять вісім. Рішення не прийнято. Ну що ж, на жаль. Да. Шановні колеги, на цьому порядок денний сорок четвертої чергової сесії Миколаївської міської ради восьмого скликання вичерпано. Якщо у вас є якісь бажання додатково включити щось в порядок денний, прошу озвучити. Якщо немає, я хочу подякувати всім, хто сьогодні зміг зібратися на друге пленарне засідання сорок четвертої сесії Миколаївської міської ради восьмого скликання. сорок четверту чергову сесію Миколаївської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду.
Всім дякую, до нових зустрічей.
Колеги, всім дякую за роботу. Дякую, що приділили час. Бережіть себе. Слава Україні!